Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дуже хочу подивитись на листопад. Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що буде в листопаді? Яка загальна тенденція на місяць? Що ж нам там ворог готує? Ну, ми там знаємо, що не все добре у нього. І радіємо, да? Не можемо не радіти, коли ворогу погано. Давайте Дніпро, листопад. Слова підбираю, бо не можна <laughs> дуже поганих слів тут про ворогів казати. Дніпро, листопад. Трансформація, трансформація, якісь важливі заяви, може якісь події. От таке відчуття, що якось дітками більше будуть зайняті. Да? Їдуть до вас, ідуть, і в гості їдуть, і людей до вас привозять. І як ви бачите, що до міста важливі люди їдуть. Але інтуїція вас не підводить, ворог щось замислив. Знаєте, як в такий час все зібрати, ну, як врожай, да, і вже сидіти вдома. В кінцю місяця ворог може бути дуже активний. Прям захоче ваш добробут зруйнувати. От прям друга половина місяця, кінець місяця, прям щось він буде сильно активний. Не сподобається йому. Все знає, що у вас в місті відбувається. Тут, на жаль, кажуть, що може не дуже спрацювати добре захист, треба його покращувати. По-перше, якась може бути подія, яка вже відбувалась, роковина, знаєте. По-друге, жертви можливі, на жаль. Когось будуть вести до вас на лікування, дуже багато людей. Ні, тут показують, що ворог в якийсь момент дуже сильно активізується і жорстокість буде дуже велику проявляти. Дніпро, листопад. Захист треба посилювати. Про це знають, про це знають, спілкуються, сперечаються. На якийсь час буде така тиша, а потім знову як повторення сценарію. Угу.
Знову свічки. Ну, хоче забрати світло, знаєте. Хоче забрати, по-перше, надію, по-друге, може вказувати, а, вам тут нічого робити, виїжджайте. Знаєте, тут тем, тут темно, холодно, виїжджайте. Так ворог хоче, але в ньому не, у нього не вдасться це повністю реалізувати. Тобто не перейматися, там буде просто його дії, але е, тих результатів, яких він хоче, він не досягне. Ні. Дніпро, листопад. Про що ви сперечаєтесь все? Як краще? Щось ваша місцева влада трошки розслабиться. Якісь там оборудки будуть, пусті обіцянки. Розслабиться в плані чого, контроль над якоюсь ситуацією втратить. Тут будуть влучання, на жаль. Будемо дивитись потижнево, тому що тут показує, що люди будуть просити допомогу, підтримку. Угу. От знаєте, в чому ситуація? Всі кажуть, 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 треба, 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 захист там покращити, там містянам щось зробити, поговорили і розійшлись по домівках. Все, увесь результат. Дніпро в листопаді. Угу. Небезпека прильотів, передмістя гучно буде, небезпека для цивільних. Чомусь кажуть, що тут може бути загибель родини з військових хлопців, бо він каже, я вас на фронті боронив, а ви мені в місті загинули. Будуть обстріли. І буде навіть, знаєте як, от, от така доля. От як ворогу поталанить, він просто не в той момент, ну, для нього важливий момент запустить саме туди, де не зіб'ють. От знаєте, як за інших обставин збили би і не долетіли б до міста. А от сьогодні отак, от прям, ну от, отак. Угу, вогонь іде. Павлоград, що вас чекає в листопаді? Руйнування інфраструктурні, з енергетикою, з водою якісь моменти. Де у вас там водойми, я не розумію. Павлоград. У вас жертви можуть бути. Він буде вважати ворог, що він військовий об'єкт влучив.
Багато людей буде потребувати медичної допомоги, чомусь так показує. Кривий Ріг, листопад. Місто закрите, кажете. Місто закрите. Вночі не ходимо, не їздимо, ввечері не ходимо, не їздимо. Захист ставимо, захист. Передмістя горить. Передмістя горить. Дивіться, на фронтах якась буде перемога, рух вперед. І помста. Помста буде жорстока. По-перше, дивіться, тут воно не зовсім стосується вашого міста, але буде інформація, що десь ваші хлопці з вашого міста потраплять в полон в пастку. І це як моральний дух підіб'є. Ну, тут прильотів багато передмістя показує. Військові, як кажуть, фух, фух, ми справилися, але і в місто є небезпека прильотів. Ви кажете, ми в курсі. Ми в курсі, що є небезпека. Ми покращуємо захист, ми все для цього робимо, але є моменти, де це просто неможливо. Ну, може, там якийсь туман буде, що ви не бачите, от як от воно якось заходить біля води, через воду, що там ми не можемо, от як там не дотягнулися, там воно вже пройшло. Є небезпека для цивільних. Але тікати з міста ніхто не буде. Тікати ніхто не буде. Руйнування показують, і там щось буде з електрикою, воно як або в ТЕЦ кудись, знаєте, от як застрягне в лінії передач. Летіло, летіло, повисло, знаєте. Не можу тут погано висловлюватися, але щоб вони там всі отримали те, що вони нам бажають. Нікополь, листопад. Небезпека для цивільних. Якщо будуть пропонувати комусь виїздити, тому що не буде гарантії, що буде тепло. Чомусь так. Десь, от я, знаєте, як якась частина без тепла може бути. Багато руху. Ну, от не можу деякі речі казати, ем, не маю права казати. Вам військові самі скажуть, що ці дні небезпечні, або перебувайте дуже небезпечні в укриттях, або краще виїхати на цей період із міста. Там буде важлива місія, задача. Марганець, листопад. Обстріли, руйнування.
Вогонь, передмістя гучно, летить над вами. Захист пробивають, багато вогню занадто. Занадто багато вогню в листопаді, Марганець.